Вітаю, рейдери! Нарешті це сталося. Я надіюсь, цей раз це вже точно. Коротше, в телеграмі Тавернячка з'явилась інфа. Взагалі-то вона з'явилась на каналі Hellhates, а Hellhates є. Коротше, представляю офіційну інформацію, сказали, що нарешті це сталося. Шлях мечника на Леонардо почнеться 6 грудня, триватиме 96 годин. Шлях отримання абсолютно всі уламки та полювання на артефакти. Тому пишіть Телеграм, Дискорд, в описі під відео є посиланнячко, записуємося на відкриття, бо вже є нормальний такий список, так що давайте буде у четвер увечері, тобто післязавтра, у четвер увечері буде стрім, тому що я знаю, що ніхто не дочекається, тому стрім буде не в п'ятницю, а в четвер, 6 числа увечері, орієнтовно 18-19 година, тому залітаємо, запасаємося чимось, якимись снеками, вкусняшками, не лопаємо самі, приходимо на стрім, лопаємо на стрімі. Всіх чекаю.